Ця практика допоможе вам знайти зв'язок із собою, допоможе вам зрозуміти, чого саме ви очікуєте від себе, які насправді ваші бажання. Виділіть, будь ласка, для себе хвилин 20 вільного часу, щоб вас ніхто не відволікав. Займіть зручне для вас положення. Це може бути положення лежачи, сидячи чи навіть стоячи. Головне, щоб ви мали можливість дати своєму тілу розслабитися. Вам має бути максимально зручно. А тепер заплющуємо очі і переходимо з вами до практики. Уявіть собі, будь ласка, що ви знаходитеся у приємному і спокійному для вас місці. Це місце може бути справжнє, а може бути видумане. Це може бути приміщення, а може бути природа. Головне, щоб там ви почувалися у безпеці, затишку та спокої. А зараз зверніть увагу на ваше дихання. Важливо контролювати дихання саме животом. Робимо глибокий вдих животом і повний спокійний видих. Ще один вдих, відчуваючи температуру повітря, яка заходить у ваші ніздрі. І видих із звуком через рот. Ще один глибокий вдих. Набираємо повітря у живіт і легені. І видих, із яким відпускаємо всю напругу із свого тіла. Відчуваємо, що наше тіло ніби пом'якшало. Переходимо на звичайне дихання, але не забуваємо концентруватися на диханні саме животом.
А зараз з наступним вдихом відчуйте, як у ваше тіло через ноги починає заходити енергія. Енергія розливається по вашому тілу жовтим приємним теплом, поступово розслабляючи ваші пальчики на ногах, ваші ступні, п'яточки. З наступним вдихом енергія починає підніматися по ногам до колін, розслабляючи ваші гомілки. Розслабляються ваші коліна. Світло піднімається вгору, розслабляючи ваші стегна та сідниці. Ви відчуваєте, як із наступним вдихом тепла хвиля енергії піднімається по спині і на видиху ніби хвилею розслабляє ваш поперек, ваш хребет і всю вашу спину. З наступним вдихом жовте яскраве світло ніжним теплим потоком піднімається і заходить у ваше сонячне сплетіння. А на видиху ніби хвилею розливається по тілу, розслабляючи ваш живіт, груди і лопатки. Далі ми спостерігаємо, як енергія піднімається до нашої шиї, розслабляючи наші плечі, горло та область між лопатками. З наступним вдихом енергія заповнює теплою хвилею наші руки, розслабляючи наші лікті, зап'ястя, кисті і легким енергетичним світлом наповнюється і розслабляється кожен ваш пальчик. З наступним вдихом наш енергетичний потік піднімається нам у голову, розслабляє наше підборіддя, розслабляється наша потилиця і навіть волосся на голові. Розслабляються наші вилиці, щелепи, щоки. Розслабляються наші губи, ніс, очі. Розслабляється область між бровами, область третього ока.
Наше дихання спокійне і глибоке. Ми повністю поринаємо у свій внутрішній світ. З наступним глибоким вдихом увесь сяючий енергетичний потік збирається концентрованим шаром в області над головою і з видихом легкою теплою хвилею заповнює ще раз усе наше тіло, повністю його розслабляючи. Ви відчуваєте усю вагу свого тіла. Ваше тіло абсолютно розслаблене, і ви цілком зосереджені тільки на своїх внутрішніх відчуттях. Ви готові зазирнути у глибину себе і познайомитися із собою ще ближче. А зараз, де б ви не були, озирніться. Озирніться, будь ласка, біля вас мають бути двері. Підійдіть до цих дверей. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. І сміливо заходьте у двері. Ви опинилися у місці, дуже схожому на ресторан. Навкруги вас гарно і затишно, приємна тепла атмосфера, приглушене світло, на столах стоять свічки, у каміні горить вогонь. Ви відчуваєте спокій, тепло і затишок. Ви проходите і спокійно сідаєте за столик, який зарезервовано саме для вас, і уважно спостерігаєте за входом. І от зараз у ресторан заходить жінка. Ця жінка – це ви через 5 років. Вона повільною, впевненою, спокійною ходою наближається до вас. Роздивіться її уважно. Як вона виглядає, у що вдягнена, у що взута, які у неї зачіска і макіяж, який у неї вираз обличчя. Вона радісна, спокійна, щаслива.
Роздивіться її дуже уважно у всіх деталях. Насолодіться її виглядом. Ця жінка підходить, сідає напроти вас за столик, дивиться із великою любов'ю і теплом вам у очі. Вона любить вас, бо вона – це і є ви. І тепер у вас є хвилинка, щоб поспілкуватися. Ви можете запитати, як вона стала такою, що зробила для отримання такого результату. Ви можете спитати, чим вона займається, який у неї дохід, які стосунки, яка сім'я. Запитайте її, що саме ви маєте зробити, щоб через 5 років зустрічати таку саму жінку у дзеркалі щодня. Насолодіться присутністю цієї жінки у вашому житті. А тепер, коли ви поговорили і розпитали про все, що вам цікаво, подякуйте їй за те, що вона прийшла до вас. Подякуйте їй, що показала вам вашу силу і потенціал. Подякуйте цій жінці за те, що вона є. Тому що у глибині кожної з нас є цей потенціал, є сила стати саме такою жінкою, яку ви щойно побачили. А тепер нам з вами пора повертатися з розумінням і відчуттям того, що ми точно знаємо, як і куди нам рухатися далі. Адже усі відповіді на наші питання є усередині нас самих.
Отож ще раз обійміть і щиро подякуйте цій жінці і відпустіть її, розуміючи, що вона – це і є ви. Що все, що є у неї, є і у вас. Ви здатні на все. У вас, як і у неї, є ця сила, краса, впевненість і, головне, можливості. Адже вона – це ви. Отож тепер спокійно відпускайте її і повертайтеся до своїх дверей. Перед дверима знов зробіть глибокий вдих і видих. І, відпускаючи момент, відкривайте двері. Зараз ви знову опинилися у своєму зручному, спокійному місці, з якого ви вирушали у цю подорож. Дозвольте собі ще декілька хвилин залишитися в цьому стані своєї внутрішньої жінки, яка може бути якою завгодно і мати все, що завгодно. Відчуйте себе у стані щастя, спокою і затишку. І як будете готові, повільно відкривайте очі і повертайтеся із практики. Будь ласка, не робіть одразу різких рухів. Дайте собі можливість спокійно повернутися.